Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, щоб не ходили сусідські собаки до вас на участок, ну або просто вуличні собаки. Чисто просто, щоб зекономити ваш час, щоб ви не витрачали свої нерви, показую. До мене ходили сусідські собаки, напевно, роки два. Був звичайний забор ось такої висоти, це півтори метри. І ось тут стовби. Цього було недостатньо, тому що великі собаки їх просто перепригували. Ми наростили забор і обов'язково з тугою, ну, щоб був твердий каркас, ми взяли уголочки і ось так наділи сітку. Бо вівчарка сітку, звичайно, просто нахиляє і переплигує. Також проблема є знизу, вони роблять великі підкопи. Ми вкопали вживаний шифер, але сітку цього було недостатньо, бо собака отак відтягувала сітку і пролазила між шифером на участок. Для того, щоб вона не пролазила, мені вдалося придумати такий апгрейд. Я зробила дірочку в шифері і просто сітку прикрутила проволокою. При всьому бажанні вона вже не може віддвинути, і підкоп неможливий, тому що там глибоко вкопаний шифер, як би вона не старалася, і перепригнути вона теж не може. Висота тут два з половиною метри тепер. От так, навіть чужі коти сюди вже не ходять сусідські. Всі про собаки мені, звичайно, дуже такої шкоди наробили, і сміття розтягували, і курей ціляком ковтали, ну, навіть пір'їночки не лишалося. І кота мого дуже сильно били, довелося одного разу навіть у ветеринарку звертатися. Ну, дуже шкідливі. І дуже неприємно було, коли виходиш в сад і вступаєш в купку гівна. Також, ну, я думаю, ті, хто з цим стикнулися, дійсно така велика проблема. Тому просто економте собі час, зразу робіть забор високим, каркасним. Якщо немає грошей, сіточний, звичайно. Якщо є гроші, то краще зробити на всю довжину свого забору, зробити, боже, фундамент. Ну і ставити забор дійсно високим. Бо якщо маленький, то собаки будуть тут ходити, як прогулочний двір буде.